Мої вітання. Ви дивитесь новини телерадіокомпанії МІС. У студії працює Володимир Кремінь. Про події в місті станом на 8 травня – День пам'яті та примирення. Які події цього дня відбулися в Дніпродзержинську, ви дізнаєтеся з матеріалів наших кореспондентів. Ну а на початку коротко про головне. Міський голова Станіслав Сафронов провів зустріч з правоохоронними органами та визначив план охорони правопорядку. Співробітники міліції затримали чоловіка, який замінував квартиру в житловому будинку по вулиці Короленківська. Студенти технічного університету взяли участь в акції «Дерево – душа героя», яку підтримало міський осередок Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Свята у Дніпродзержинську повинні пройти спокійно, без сутичок та провокацій. Це наш синовній борг перед полеглими в боях за перемогу. Такими словами розпочав нараду міський голова Станіслав Сафронов щодо забезпечення правопорядку під час святкувань 8 та 9 травня. Заходи безпеки обговорювали представники міської влади, силових структур, громадських організацій та політичних партій. За всім цим спостерігала наша Ірина Неділько.
Очільник міста привітав усіх присутніх на нараді зі святами і зауважив, що цьогоріч і День примирення, і День перемоги – особливі свята, бо відзначаються у неспокійній країні, тоді, коли на Сході проливається кров наших земляків. Тож сьогодні обов'язок кожного не осоромитися перед старшим поколінням і зробити усе можливе, аби свято дійсно лишилося у спогадах лише приємним, без крові, скандалів та непорозумінь.
Ми знаємо, що сьогоднішній день у нас він політично трохи є неспокійний, заангажований з різних причин. Ну, по-перше, то, що ми з вами переживаємо трагедію, страшенну війну, котра сьогодні відбувається у нас на сході нашої держави.
Міський голова повідомив про 5 заявок про акції та мітинги, які планують різні політсили та громадські об'єднання на п'ятницю та суботу. Аби уникнути сутичок та порушень громадського порядку, вирішили домовитися, аби всі мали можливість реалізувати свої плани, не заважаючи один одному. Для цього правоохоронці посилять наряди, буде перекрито рух транспорту. Але мирний настрій залежить і від самих організаторів акцій.
Якщо ви бачите, що є якісь там людина вийшла, не знаю з якою стрічкою, для цього є правоохоронні органи, якщо ваші люди не повинні дублювати, вони не мають на те ніяких повноважень. Тому що розцінюються зараз людьми зовсім по-іншому це. Розумієте, це буде теж накал на рівному місці страсті, які вони не повинні відбуватися. Вот.
До усіх звернулися з проханням самостійно не вирішувати жодних непорозумінь, а про всі негативні прояви або порушення закону повідомляти міліцію. Це стосується і забороненої символіки, і провокацій. Щодо незаконних написів на будівлях, парканах, то управління ЖКГ просить звертатися з повідомленнями про такі факти на гарячу лінію 3 83 37 3 53 33. Аварійна служба працюватиме цілодобово і одразу відреагує на вашу інформацію. Також міський голова наказав забезпечити чергування екстрених служб у місцях масового скупчення людей.
Щоб біля всіх ходи, мітингів, щоб обов'язково були присутні наші швидкі допомоги. Представники нашого МЧС, те ж саме, щоб ви були готові до, не дай Боже, яких там випадків по виникненню пожеж, тому подібне.
Присутні на нараді узгодили свої дії і пообіцяли зі свого боку зробити усе, аби не затьмарити свято. А головний міліціонер міста пообіцяв, що правоохоронці готові реагувати. Жорстко, але в рамках закону.
Особовий склад буде частина екіпірована спецзасобом, а також буде автоматична зброя і табельна зброя. Чому? Поясню. Тому що це мирна хода, але ми не знаємо, що хтось може вискочити із-за угла, почати стріляти або кидати гранати. Це ми до цього повинні бути готові, тому ми маємо при собі зброю і повинні захистити наших громадян на даний період.
Дніпродзержинськ не повинен стати містом, де пам'ятне свято буде з негативним присмаком, підкреслив міський голова. Тож про власну безпеку і дотримання правопорядку повинні дбати всі, починаючи від міліції і закінчуючи звичайними містянами.
Шановні мешканці та гості Дніпродзержинська, з нагоди відзначення 70-ї річниці перемоги над нацизмом 9 травня пройдуть міські заходи. Звертаємо вашу увагу, що під час проведення заходів буде обмежено рух транспортних засобів. З 9:45 до 10:30 на площі Визволителів, а з 10:30 до 11:30 на проспекті Пеліна та площі 250-річчя міста. Просимо вибачення за тимчасові незручності. 7 травня черговий прийом громадян провів перший заступник міського голови Андрій Білоусов. Статистика свідчить, що городяни дуже активно відвідують громадську приймальню, адже це чудова можливість почути конкретні відповіді на хвилюючі їх питання. Які проблеми турбують дніпродзержинців сьогодні, дізнавалися наші кореспонденти.
Як і зазвичай, переважна кількість городян звертається до представників міської влади із питання житлово-комунального сектору. Це ремонт покрівель, дорожнього покриття, спилювання аварійних дерев та відкриті каналізаційні колектори. Але трапляються і досить цікаві випадки.
Пришла женщина Иванина Галина Павловна, это директор ОСББ по адресу улицы Ухтомского. То есть люди хотят Утеплить за свой счет дом, но чтобы государство в этом вопросе оказало поддержку. Я только что при ней переговорил с Савчуком Сергеем Дмитриевичем, это директор агентства Держэнергоэффективности Украины. Уже в стране работает программа поддержки как ОСББ, так и владельцев частных домов, когда государство компенсирует 40% затрат, которые люди потратили на утепление своего дома, за свой счет.
Також на прийом до першого заступника завітала родичка одного із бійців, що загинув у зоні АТО. Жінка цікавилась, коли розпочнеться облаштування Алеї Слави, яку запланували створити на місці поховання бійців.
Потому что вот уже же исполняется людям там год, но нам в августе год как погиб.
Угу.
Мы хотели поставить памятник. Поэтому когда мы сможем это сделать? Допустим, ну вот я имею.
В любой момент, когда вы захотите.
Нет, а там вы говорите, что будет же, будем если ставить памятник, то и потом какие-то же, наверное, ну если вы будете делать дорожки там из чего-то.
А мы под вас подстроимся. Планируется на соцгородском кладбище в этом году летом сделать, благоустроить аллею погибших участников антитеррористической операции. То есть там будет полностью аллея эта приведена в порядок, то есть будут заменены плиты, будут установлены светильники, будут установлены лавочки, установлены поребрики, то есть аллея будет приведена, ну, как бы в надлежащий вид.
Усі роботи по цьому об'єкту міська влада планує завершити до кінця липня.
Мало не сталося лихо. У Дніпродзержинську 5 травня замінували житловий будинок по вулиці Короленківська. Розтяжку, яка була встановлена всередині квартири, помітили сусіди власника, які на його прохання мали залізти через балкон та відкрити двері зсередини, адже замки вхідних дверей були пошкоджені. Завдяки уважності місцевих мешканців та оперативності силовиків зловмисника було затримано.
Це Едуард та Анатолій. Вони ті самі сусіди власника квартири, які погодилися допомогти йому потрапити в помешкання. Справа в тому, що замки вхідних дверей були пошкоджені. Анатолій згадує, що прибіг на поміч в одних лише домашніх капцях. Потрапивши на балкон, зрозумів, що двері його відкриті.
Думал ее открыть, а там какие-то нитки понатягивано все. Ну, какая-то чертовщина. Ну. Начал возвращаться назад, смотрю, ну, леска. Присмотрелся, а там, ну, между гипсокартоном уже, ну, так оно темно. Присмотрелся, ну, граната. Даже вышел, говорю, что, ну, открыть не получится, вызывайте кого-то специалистов туда.
Зараз Анатолій з посмішкою говорить про свою пригоду, та насправді той день був його другим днем народження. Чоловіку пощастило, що двері пройшли повз ліску, а він сам не зачепив її ногою.
Стоял пару минут на балконе, еще думал, не мог слезть.
Да, слезть не мог.
<laughs> Когда еще сфотографировал, уже немножко <laughs> испугался.
На місці події працювали правоохоронці, рятувальники, а також газова служба. Одразу було евакуйовано мешканців будинку. Варто відзначити, що саме вони і допомогли знайти винуватця події, якого затримали вже через 2 дні, 7 травня. Ним виявився чоловік 75-го року народження, раніше засуджений.
В которого при санкционированном обыске заводского, выданном заводским районным судом, были обнаружены вещи, похищенные с данной квартиры. Это велосипед, стиральная машина, которая, как пояснил гражданин, данную квартиру он забирался неоднократно, воровал оттуда вещи, так как квартира была нежилой. Причину того, что он заминировал эту квартиру, следствием сейчас устанавливается.
Наразі чоловіка затримано, він не дає чіткого пояснення своїх дій. Розповідає, що протягом року знаходився в зоні АТО. Ця інформація, а також те, звідки у нього боєприпаси, наразі з'ясовуються.
Первоначально он говорил, что он хотел вообще к дверям присоединить эту гранату, то есть чтобы при открытии двери, когда начнет выламывать, чтобы она сработала. Но потом, учитывая, что могли пострадать невинные люди, как он говорит о том, ну, там, ЖЭК, работающие в ЖЭКе или другие граждане, поэтому он решил сделать это возле балкона. Или хотел скрыть о том, что он там воровал вещи. И хочу добавить, что ранее с жителем этой квартиры он не был знаком. Говорить о какой-то месте тоже нету пока никакой версии.
Після пред'явлення затриманому доказів він все ж зробив щиросердне зізнання. Наразі причини скоєння з'ясовуються. Відомо, що чоловіку загрожує щонайменше 10 років позбавлення волі.
На данный период, по данному факту открыто уголовное производство по части 2 статьи 15 пункта 5 части 2 статьи 115 Уголовного кодекса Украины. Покушение на убийство, совершенное способом, опасным для жизни многих лиц. Санкция статьи предусматривает от 10 до 15 лет або пожизненное заключение.
Наше місто урочисто приєдналося до всеукраїнської акції «Дерево – душа героя». Вже стало доброю традицією напередодні святкування Дня перемоги висаджувати нові парки та сквери, які б увінчували подвиг бійців. Цього року ініціаторами створення алеї пам'яті стали студенти ДДТУ. На місці висадження молодих дерев побувала наша знімальна група.
Висадка дерев до травневих свят вже стала для великої студентської родини доброю традицією.
Это уже вторая аллея. В прошлом году, на преддверии 9 мая, мы высадили, в общем-то, около 40 берез с левой стороны университета, где мы тоже делаем студенческий парк. И здесь эта традиция уже ежегодная у нас повторяется.
Ініціаторами акції виступили студенти економічного факультету. Коли молоді люди прийняли рішення про створення алеї пам'яті, вони звернулися за допомогою до представників міського осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», члени якого із задоволенням відгукнулися на таку пропозицію та взяли активну участь у заході.
И по всей Украине идет акция «Дерево. Душа героя».
Поэтому мы решили у нас в Днепродзержинске сделать такую акцию. Нас поддержали студенты нашего университета.
Щодо самих студентів, то для підростаючого покоління цей захід став прекрасною нагодою продемонструвати свій патріотизм та захоплення подвигом загиблих героїв.
Ми вирішили увіковічити пам'ять героїв, які поклали своє життя, щоб у нас було світле майбутнє. І на засіданнях ми вирішили от таку алею висадити. Це алея пам'яті героїв.
А власне, якщо ви помітили, то листочки березки, вони схожі на свічечки. І сьогодні таким чином ми хотіли запалити ці свічечки в знак пам'яті.
Взяти участь у акції студенти запросили і почесних випускників економічного факультету, які колись старанно вивчали усі тонкощі економіки, а сьогодні успішно працюють на благо городян міста. На запрошення відгукнулися секретар міської ради Олександр Плахотник та перший заступник міського голови Андрій Білоусов. Почесні випускники взяли активну участь у висадженні дерев та сфотографувалися зі студентами на пам'ять.
Во-первых, очень приятно, что такая хорошая, интересная инициатива происходит от студентов. Во-вторых, вдвойне приятно, что это студенты экономического факультета нашего университета, выпускником которого я тоже являюсь. Это мое первое образование я получил именно на этом факультете.
Коли трудовий десант було завершено, студенти домовилися між собою про графік поливу висаджених дерев. Адже для того, щоб молоді берізки гарно прижилися на новому місці, за ними слід ретельно наглядати.
На жаль, з кожним роком свідків подій Другої світової війни стає все менше. Тому уваги до тих, хто творив історію, не буває забагато. Традиційна зустріч ветеранів Великої вітчизняної війни з учнівською молоддю відбулася у школі номер 44 міста Дніпродзержинськ. Вони підготували для гостей концертну програму та квіти. А от захисники вітчизни ділилися своїми спогадами про бойових побратимів, про звитягу і доблесть. На таких зустрічах завжди буває, що кому сказати.
Ми вшановуємо пам'ять тих, хто не повернувся із полів Великої Брані, з фронтів Великої Вітчизняної війни. І висловлюємо щиру вдячність тим, хто кував цю перемогу, працюючи на фабриках, заводах, у полях. Саме такими надихаючими словами відкрила урочистий захід директор середньої загальноосвітньої школи номер 44 Людмила Загородня.
Наша задача, ребята, знать, уважать, любить, изучать историю своего народа. И сегодняшний праздник показывает, что наши школьники именно так относятся к истории, к победам нашего великого украинского народа.
Тих, хто наближав перемогу над фашизмом, ми не маємо права забути. Особливо у цей для держави час. 9 травня – це не тільки день перемоги, а день скорботи і пам'яті. Цьогоріч свято пам'яті у СЗШ номер 44 відрізнялось від попередніх, адже на ньому були присутні не лише ветерани Другої світової війни, а й солдати з фронту, які сьогодні захищають кордони нашої держави.
Не хочу, щоб сюди прийшла війна. Не хочу, щоб тут почалося те саме, що робиться в нас на Донбасі.
І в Луганську, де гинуть наші хлопці. Ми згадуємо ту війну на границях на наших іде інша війна. Ми любимо цю землю і будемо за неї боротися. Я вітаю всіх із святом.
Через 75 років фашизм почав відрождатися. І так як вчили нас наші прадіди, з своєї землі загарбника виганяти треба. І я від імені Збройних сил обіцяю, що ті заповіти, які давали нам, ми витримаємо. І загарбника з нашої землі ми проженемо. І пам'ять про вас, і про тих хлопців, які зараз стоять на передовій, буде жити вічно.
Народ України з глибокою вдячністю та скорботою схиляє голови перед пам'яттю тих, хто не повернувся з тієї жорстокої війни. Зовнішня небезпека і загроза цілісності держави позначилась на цьогорічних заходах до Дня перемоги. Саме тому українці мають об'єднатися і зробити усе можливе, аби ветерани відчули повагу до їх подвигу.
Я 9 мая 45 года, был День Победы, а я еще до 25 октября служила полгода в Одессе. Разминировали Черное море и дошли до Румынии. И мне все время звание присваивали, потому что я и слышу, и работала при штабе на аппарате БАДО.
Після урочистого святкування біля школи ветерани разом з учнями пішли до класів, аби поділитися з ними своїми спогадами. Також ветерани подякували дітлахам за таке неймовірне свято.
Я такого не видела, это прелесть. Это плюс директору школы, что она побеспокоилась. Такие детки хорошие.
Я от чистого сердца и от имени всех сидящих ветеранов, которые сидят, хочу поблагодарить участников, которые приготовили этот необыкновенный концерт. Спасибо вам, ребята! Низко кланяюсь от имени всех вам.
На учнів 11 класу чекало заняття, приурочено до 70-ї річниці перемоги у Другій світовій війні. На урок патріотизму запросили військових, які брали участь в АТО. Військові наголосили, що патріотизму не навчишся, його можна лише виховати.
І так далі. Тобто, ну, я ріс без діда, батько ріс без батька. Я не хочу, щоб ваші діти росли без батьків. Я не хочу, щоб ваші внуки і діти, щоб ви їх винянчили. Тобто, я бажаю мира, я на цьому роблю наголос.
Сьогодення, як ніколи, вимагає від підростаючого покоління любові до батьківщини. Прикладом для вихованців СЗШ номер 44 є волонтери СІЧ-КР, які співпрацюють зі школою та постійно привозять військових з фронту, які розповідають про реалії війни на Сході.
Ну, в плену нам, как бы скажем, нам повезло. Был Минский договор 15 числа. Нас 17 взяли в плен. И получается, мы как были показательны.
Что вот они такие вот хорошие, они вот там к людям более-менее относятся. А другие, те, что были вместе с нами, ну, которые там полгода уже провели, ну, там другое отношение к ним было. Да, есть еще те, что остались, даже с нами, те, что попали, еще остались, неизвестно, живые они, не живые.
Переполняла меня гордость, патриотизм, конечно.
Но для меня это было очень страшно, я не мог поверить в эти слова, так как я не слышал раньше такого и не мог себе этого даже представить.
Любой уважающий себя мужчина должен понимать, что там происходит, должен защищать свой народ, свою семью.
На завершення дійства волонтери СічКР побажали всім миру та злагоди, непохитної віри у світле майбутнє нашої держави та міцного здоров'я на довгі й щасливі роки.
До Дня матері, який в цьому році відзначають в Україні 10 травня, одне з підприємств-партнерів Дніпровського меткомбінату придбало ноутбук з лінгвістичною програмою «Живий звук» для дітей з вадами слуху та мовлення. Тепер, застосовуючи комп'ютерні технології, фахівці спеціалізованого закладу зможуть навчити дітей розмовляти. Детальніше у сюжеті.
У спеціальному дошкільному навчальному закладу компенсуючого типу номер 12 виховуються до 100 дітей з особливими потребами, тобто ті, хто опинився у важких життєвих ситуаціях, говорить директор закладу Ніна Кравченко.
У нас 14 детей-инвалидов, 4 ребенка, которые под опекой. У нас есть аутичные детки, дауны, умственно отсталые дети, слабослышащие дети.
Це професіонали у своїй справі. Тут з ними працюють логопеди, сурдологи, дефектологи та психологи. І головне завдання – навчити дітей сприймати світ, адаптуватися до нього та допомогти батькам формувати у дитини здібності до самостійності, самовдосконалення, самореалізації та самооцінки. І сьогодні вони отримали ще один шанс при допомозі коригуючої програми, яку розробили українські спеціалісти саме для дітей з порушенням слуху та розладами мовлення.
Розвиток слухового сприйняття, на розвиток мовлення різних його сторін. Дуже важлива вона для наших дітей, тому що у нас дуже багато таких дітей. За допомогою її ми зможемо зробити наші заняття більш сучасними, цікавими та продуктивними.
Батьки цих дітей звернулися з листом до генерального директора ДМКД Максима Завгороднього, а ініціатором виступила Ольга Майорова, яка вже неодноразово зверталася по допомогу і говорить, що це єдиний шанс. Ольга має двох дітей і, на жаль, життя вносить свої корективи. Обоє мають статус дітей-інвалідів. Трирічний Андрійко з'явився на світ обвитий пуповиною і має діагноз сенсорна алалія. І головний дефект захворювання – порушення сприйняття мови. Хоча слух, як правило, є. Проте їх мова являє собою набір безглуздих звукосполучень. Мати говорить, що для дітей це велика можливість почати розмовляти, що дозволить у майбутньому адаптуватися до дорослого світу.
Руководство ДМК никогда не отказывает в помощи, всегда поддерживает вот таких родителей, как мы.
По себе знаю, когда мой ребенок родился, попал в реанимацию, мне ДМК очень помогло.
Батьки таких дітей частіше за все лишаються один на один зі своїми проблемами. Сьогодні, під час економічної ситуації в країні, важко виховувати дитину та повноцінно розвивати її, не кажучи вже про хворих дітей, яким потрібен особливий підхід. І у такому випадку є спеціалізовані заклади. Та, на жаль, і їм доводиться стикатися з чисельними проблемами, говорить директор садочку Ніна Кравченко. І додає, що з Дзержинкою в них давня дружба і вдячна за постійну підтримку.
Сегодня осуществилась у нас мечта, потому что такой подарок, который сделала нам ДМК, мы давно мечтали, наши педагоги, наши родители очень сильно благодарны, и я думаю, это поможет. Именно это и есть служение детям.
Саме зараз у цьому віці дітлахи, якщо докласти зусиль, можуть максимально реабілітуватися та навчитися розмовляти, адже вони – це майбутнє країни, пишуть батьки у листі. І додають, що майбутнє повинно бути здоровим.
Ну і наостанок про погоду на святкові вихідні. За прогнозами метеорологів, у святковий день 9 травня очікується хмарна погода. Протягом дня невеликий дощ. Вдень термометри показуватимуть 14 градусів вище нуля, вночі плюс 11. Вітер змінних напрямків від 2 до 5 метрів за секунду. Саме такими подіями місто запам'ятає день 8 травня, день пам'яті та примирення. А я ж бажаю вам вдалих свят і не забудьте привітати ветеранів та згадати загиблих у Великій Вітчизняній війні. Я ж прощаюся з вами. 9 травня дивіться святковий випуск новин. У студії працював Володимир Кремінь. Хай вам щастить!